Пам'яті героїв Андрія Чепіля та Олега Паркулаба. Двом захисникам, які віддали своє життя за Україну, відкрили анотаційні дошки на фасаді ліцею номер десять, де навчалися герої. Андрій Чепіль – відомий музикант та громадський діяч. З початком Революції Гідності очолив студентську раду Майдану, був пластуном та членом Мальтійської служби допомоги. Попри активну громадсько-політичну діяльність, у перші тижні російського вторгнення отримав повістку і, не вагаючись, пішов до Т Ц К.
Він сказав, що війна не привід для того, щоб стояти на місці, треба завжди рухатися вперед. І як командир він, він здобув дуже багато. Він сказав, якщо я буду осторонь цього, то я собі потім цього не пробачу. Я його не міг не підтримати, я його завжди підтримав, навіть коли він казав, що я буду переводитися в сорок сьому штурмову бригаду, якщо мені не вдасться, то я буду проситися в Азов.
У своїй роті сорок сьомої штурмової бригади Андрій Чепіль отримав позивний «Кріс». Його командир Дмитро Євтушенко розповідає, Андрій багато знав і свої знання передавав іншим. двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року військовослужбовець не повернувся разом з групою з бойового завдання біля села Роботине.
Андрій був зірцем, як, бо він сам був командиром, він був командиром взводу. Він був зірцем для свого підлеглого особового складу, був виконавчий, ентузіаст і завжди старався якнайкраще для своїх людей, був, постійно їх навчав і показував як приклад, і був прикладом для них усіх.
сорокасемирічний Олег Паркулаб восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року отримав повістку до Т Ц К. Не роздумуючи одразу, вступив до лав українського війська у званні старшого лейтенанта. Воював у складі полку спецпризначення «Азов», був командиром штурмового взводу. Отримав від побратимів позивний «Каскадер». Сім'ї загиблий герой не мав, однак, за словами троюрідної сестри, став на захист України та українців, щоб зберегти націю.
У нього мотивація була захищати, йти захищати всіх за все. Тому що він також хотів, щоб всі, от ми, ми всі, наше майбутнє покоління жило в вільній країні, яка би процвітала, яка би була незалежною. І він був дуже доброю, чуйною людиною, тому що такого, щоб він сказав, що він не може, чи не хоче, чи не зробить, він таким не був. Хорошим товаришем, родичем і побратимом, так як хлопці дуже добре про нього відзивалися.
З двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року воїн вважався зниклим безвісти, а чотирнадцятого березня стало відомо, що Олег загинув при виконанні бойового розпорядження, прикриваючи своїх побратимів на Бахмутському напрямку.
В рамках програми «IvanoFrankivsk – місто героїв» ми продовжуємо вшанувати гідно пам'ять всіх загиблих в цій московсько-українській війні. Тому дуже важливо, що саме на десятій школі, де навчалися хлопці Відкриті, на жаль, чергові дошки. Тому докладемо максимум зусиль, щоб пам'ять, культ героїв з новітньої епохи був гідно пошанований в Івано-Франківську.
Івано-Франківська громада за час російсько-української війни втратила понад чотириста захисників та захисниць. Ще майже сотня військових вважаються зниклими безвісти. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.